Та нормально вам, дівчатки, красавиці?
Это нормально.
Нормально? Здрасте.
Здрасте.
Здрасте. Боже мій, як вас звати?
Софія.
Боже, яка ти красиве ім'я, яка ти красунечка. Ти приїхала на море? Звідки?
З Лиманського.
А, та ти рядом. Да? Це тут рядом. Диви, яка стіснительна, да?
Это ж не первый раз, это Соня.
Ну що таке? Ти що, стісняєшся? Ні? Боже, які вони красиві, моя красунечка. Дякую тобі, моя рідненька. Боже, які вони гарні. Ой, мої гарнюсінькі. Що ти стісняєшся? Ти чого стісняєшся? Ага, красунечка ти моя.
Насильно хотела к вам попасть и попала все-таки.
Да? Ну, волосики відпустила. Боже, які в тебе ямочки, я тобі говорю, ну красуня ти, да? Ну не стісняйся, а ну давай така живіша. Чула?
Слушай, чего ты стесняешься?
Диви, як застіснялася. Це стіснительна така, да? Ти хальосенька.
Я б не сказала бы, ну, я таке, да?
Ну? А ну так, о, улибочка, все, вже це радує мене. Ми в ефірі. Добрий вечір, любі наші друзі, добрий вечір. Время без 15 4. От ви знаєте, сьогодні дійсно суха середа. Ну, ви знаєте, що я завжди кажу правду. Є робота, вона є, нема, нема. Сьогодні вона на такому натяжному плаву. Ми сьогодні, правда, зробили 12 передачок, але дякувати Богу і за це. Ви знаєте, це торговля. Сьогодні от утро як почалося таке сонного царства, і воно весь день. Правда, малосолку, ви знаєте, що ми продали всю, але ми вже й багато не робимо. Там по два ящичка, тому що завтра Костік за 5 зробиш, бо відра треба. Я хочу вам сказати, що дякувати Богу за кожен день, який є. Сьогодні так, завтра так, сьогодні взагалі, знаєте, ну от просто слабенько. Ну, суха середа, обично тако, знаєте, до обіду ми трохи плюємо, після обіду ми трошки живемо. Ні, байдуже. Дякувати Богу за все. Так що, мої хорошенькі, передачки ми віддаємо на нову почту 098 4930 776. Замовлення тільки на Viber. Передачки віддаємо на нову почту. Ми ще яких півчасика будемо закриватися, тому що дійсно сьогодні корпус пустий, людей взагалі немає, навіть на вулиці немає. Ну, понятно, що зараз куди всі йдуть? На море. Боже мій, на море. Махати їх шукою. Та включай другий ролик, зайчик. Включи, виключи. Так що, мої хорошенькі, зараз понятно, що, ну, кожен хоче піти на море, правильно? Ну, хто хоче прийти зараз на привоз? На привоз на вихідний день купити продукти і все. Але я завжди говорю, ви знаєте, це торгівля. Ніколи на цьому треба зациклюватися. День лучше, день хуже. Воно не може бути завжди вау, понімаєте, вау, так, що ти прям прийшла і все продала. Ну, подожди, це таке діло. Сьогодні є, завтра немає, нічого страшного, знаєте, за цим ніхто не убіжить. Я до цього відношуся абсолютно нормально. Просто, що, знаєте, цілий день один, що ми тако ми з ногу на ногу перебиваємо. Да, сьогодні, Костя, сьогодні правда. Ну, слухай, ну, сьогодні геть такий прямо день. Але все одно, слухайте, ну, все одно на роботу прийшли, себе показали, вас побачили, поговорили, посміялись, пішли до Альбінки, пішли на творожок, пішли ще десь.
Слава Богу за все. Так що, мої хорошенькі, ми ще трошки будемо закриватися. Замовлення, дякувати Богу, ми ще передаємо, що, знаєте, воно доходить з льодиком, і дівчатки пишуть відгуки, що все нормально. Так що, по вашому бажанню, ви пишіть, дзвоніть, а ми будемо дивитися по погоді. Погода нормально, відправляємо, не нормально, не відправляємо. Але ви знаєте, відправляємо ще, слава Богу. Так що всім хорошого вечора, позитивного вечора, тихого вечора, мирної, спокійної ночки. Ми вас
Целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
I love you.